Добрий день, малята!
Любі хлопчики й дівчата.
Сьогодні, йдучи до садочку, ми зустріли кицю та мишку.
І вони нам розповіли дуже цікаву історію,
Про хитру кицю та розумну мишку,
яку ми пропонуємо вам переглянути. Нумо переглядати.
Нумо переглядати. Казка про розумне мишенятко.
Мишеня зловила кішка і співа. Не бійсь, малишко, у кота і мишки в льох ідем гратися удвох. Мишеня перелякалось, в кішки хижої спиталось.
Хто ж з тобою так гуля? Мама нам не дозволя.
Мур-мур-мур, муркоче кішка. Та пограйся ти хоч трішки. Мишенятко каже.
Ні, щось не хочеться мені. Може б, ми й погрались трішки, тільки хай я буду кішка. А що кішка ти, забудь, зараз мишкою побудь.
Засміялась кішка Мурка. Ой ти, сіра, сіра шкурка, як тебе не назовуть, мишці кішкою не будь. Мишка каже.
Мурко, йди, пограємось у жмурки. Очі хусткою закрий і лови мене мерщій.
Зав'язала очі кішка, визира з-під хустки нишком, дасть відбігти їй від лап, потім знову мишку хап. Мишенятко каже.
Кішко, вже болять у мене ніжки. Дай, прошу тебе на мить прилягти і відпочить.
Ну, гаразд, муркоче кішка. Відпочинь, коротконіжко, будем гратись, а затим я тебе, любенько, з'їм. Кішці сміх, малому ж гірко, та в тину знайшлася дірка. Миттю в дірку навмання. Шасть, і зникло мишеня. Навкруги шукає кішка. Няв-няв-няв, а де ти, мишко? А воно.
Не клич дарма, де було, тепер нема.
Діти, ви були уважні? Тож нагадайте, як називається казка, яку ви тільки що переглядали?
А як ви гадаєте, мишенятко було розумним?
А хто зловив мишенятко?
А що хотіла киця зробити з мишенятком?
А як мишенятко перехитрило кицю?
Дітки, намалюйте нам героя, який вам найбільше сподобався.
Ми радо переглянемо ваші малюнки.
До побачення, малята!
До нових зустрічей!